Сьогодні так чудово пройшли пари.
Так, пам'ятаєш, я хотіла замовити наушники?
Так, пам'ятаю.
Я вже зібрала всю суму і знайшла оголошення.
Чудово, не гай час і замовляй.
О, ще одна клюнула.
Все, я кошти перекинула, але я щось переживаю.
Та все буде чудово.
Ну нарешті, швидше відкривай.
Ти натрапила на шахрая. Пиши бистріше.
Він мене заблокував.
Чим ти думала? Перевела йому всю суму.
Онлайн-шахрайство – це незаконні дії, спрямовані на отримання грошей, персональних даних чи товарів шляхом обману покупців або продавців у мережі. Таке шахрайство є одним із найпоширеніших видів інтернет-злочинів, особливо на торгових майданчиках, у соцмережах чи на фейкових сайтах.